ישע ימיני, אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו בשם אדינוי אלוהינו נזכיר, אי בוקו ונפולו, ואנחנו כאן בניסיון, אדינוי.
Мені е, зателефонував один бізнесмен, мій друг. Він мене запитає: Ребе, важливо, щоб я приїхав, тому що я дуже-дуже зайнятий. Я не знаю, чи я можу приїхати зараз в Бабин Яр. Я йому не казав, але я подумав собі, що якщо це було вісімдесят три роки тому, його ніхто не запитав, чи він зайнят, чи ні. І фашисти його сюди привезли. І, на жаль, як ми знаємо, як все все закінчилось так. Но я хочу сказати, що ми сьогодні зібрались тут. І колись я приїхав до Радянський Союз ще в дев'яностому році, коли перший раз я був на мітинг Бабин Яр, там були, ну, майже десять тисяч людей. Возле пам'ятник, як на українській мові називається гротеск, пам'ятник, який зробили Радянський Союз. І кожен рік і менше і менше людей прийшли до Бабин Яр. Тому що е, ми люди і ми забуваємо те, що було в історії.